Мої дорогі брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і в нас розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Слідкуємо далі за Євангелією Івана, четверта глава. Це історія, яка слідує зразу після розмови Ісуса з жінкою-самарянкою. Жінка-самарянка побігла в своє місто, там, де купували їжу учні Ісуса, а учні якраз повернулися. Були здивовані, що Ісус з нею розмовляв. І з тридцять першого вірша читаємо. Тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: хіба хто приніс йому їсти? А Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, що чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже дозріли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, разом раділи. Бо про що це поговірка правдива? Хтось інший сіє, а хтось інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали. Працювали інші, ви ж до їхньої праці війшли. Давайте будемо роздумувати на откровення, які лежать на поверхні. І також поділюся з вами тим, що я знаю за роки свого попереднього богопізнання по контексту Писання. Отож вернулися учні з їжею і до Ісуса, який розмовляв з самарянкою щойно, вони кажуть: ось, учителю, їж, ось їжа. Але Він їм каже: я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви. Що ми бачимо в тридцять другому вірші? Ісус майже точно так само говорить учням, як Він перед тим говорив жінці-самарянці. Тільки жінці-самарянці Він говорив про воду, а учням Він говорить про їжу. Тому що по контексту зустрічі Ісуса з самарянкою була вода, керниця, на якій сидів Ісус. А по контексту зустрічі з учнями була їжа, яку запропонували Ісусові. І ми бачимо, що Ісуса був свій такий педагогічний прийом, коли Він розпочинав завжди розмову з самого земного, самого простого, щоб було під руками, під ногами в людей. А тоді вкладає в цю простоту дуже високий небесний зміст. Откровення полягає ще в тому, що наш Господь не міняється. Якщо б ми його навіть сьогодні побачили, розмовляли з ним, швидше всього він би вживав точно такий самий підхід до нас.
Зі землі, з простого, піднімав би нас кудись до небесних розмов. Отже, наш Господь каже: я маю поживу наїдження, але якої не знаєте ви. Коли Господь каже «не знаєте ви», Він має на увазі, що вони просто не можуть ще поки що розуміти цих глибин істин Божих, які розуміє Господь. Тому Він каже, що ви не знаєте, ми від себе додамо сьогодні, поки що ще не знаєте. Далі, читаючи послання апостолів, ми бачимо, що апостоли вже дуже-дуже глибоко висловлюють самі дух і зміст Нового Завіту і всього Євангелія. Але на той час, будучи духовними дітьми, Ісус каже до них: про мою їжу ви не знаєте ще. тридцять третій вірш, вони питали один до одного: хіба хто приніс йому їсти? тридцять третій вірш доволі комічний, де Ісус дивиться, як вони так і не зрозуміли, що Він їх веде кудись в духовну реальність. І далі зациклились на цій земній їжі. Це откровення про те, що ми також деколи можемо бути в повному розрізі з Богом, в розумінні якихось речей, які Він хоче сказати нам. Ми живемо своє життя, і Господь дає нам обставини. Ми ж зациклюємося тільки на земному контексті того, що нас турбує. А Господь вкладає в ці обставини і часто випробування якийсь дуже великий вічний зміст, якого ми не розуміємо. Хіба хто приніс йому їсти? І в тридцять четвертому вірші Ісус нарешті відкривається і розкриває про те, що є Його їжею і поживою. Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. <clears throat> Ісус, бачучи перед собою, напевно, якийсь куплений хліб, хліб, харчі смачні, Він чомусь на основі цього розкриває другу паралель духовного хліба і духовної їди. А так виглядає все наше життя на землі, де є земна площина, час для земного, місце для земного, а є зразу ж паралельно духовна реальність, в якій є щось по аналогії схоже, але небесного характеру, для чого є також свій час і своє призначення. Пожива моя чинити волю того, хто послав мене. Ісус таки не говорить, хто це є отой Він, але я думаю, що оце вони вже розуміли, що Ісус заговорив за Бога Отця.
І Він каже, їжа моя чинити волю Його. Тобто їжею Ісус називає в першу чергу волю Отця. І якщо вникнути в це розуміння, що означає воля Його, то в першу чергу це не просто якась Божа забаганка, Ісус роби те чи роби інше, а йде мова про щось глибше, розуміти волю Божу. Це в першу чергу означає розуміти, чому Він її виражає, в чому її цінність. Воля Божа – це розуміння Божих цінностей, які потім стають цілями життєвими, а під ці цілі розробляються плани, задуми і справи. І аж тоді це все називається волею Божою. Отож Ісус хоче сказати, що йому оце виконання Божої волі, цих задумів, наслідування цінностей Божих настільки йому приємно і цінно, що це все одно, що для нього їсти. Проаналізуємо, що означає пожива, в чому її суть. Пожива – це те, що дає силу, що насищає, а також це є щось, що приносить приємність. І ми можемо це місце, з'єднуючи з образом, з притчею, прочитати так. Ісус хоче сказати, що мені виконувати волю Бога Отця, знаючи, чия це воля, яке її призначення, яка її сущність. Це так приємно, це таке задоволення, це дає наснагу, це насищає і дає силу. Іншим словом, можна сказати, що Ісусові не дай поїсти, але дай йому виконати оце служіння Божій славі, і Він буде ситий. Це також послання і в наше життя, щоб завжди духовне начало було вище земного. Деколи буває, що якась матеріальна нестача приносить нам смуток. Але, друзі мої, перекриватися це все може тим, що ми отримуємо проникнення в духовні речі Божі, і вони в нас є в нашому житті. Це не просто також маєток, це самий головний маєток нашого життя, яким ми повинні радіти. Якщо в нашому житті є розуміння Бога, Його шляхів, є розуміння Його справи, Його волі, то ми самі справжні багачі, і наше серце сите. Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу Його довершити. Це також пожива Ісуса була, те, що приносило йому задоволення, насиченість і силу. Це було брати участь в справі Отця.
Буквально про що йде мова, друзі мої, в цьому місці Писання Ісус розкриває, чому Він є тут на землі. Не по своїй волі і не в першу чергу своїм задумом. Це в Бога Отця є задум на землі. І якраз по цій причині Ісус є на цій землі. Ми звикли думати, що Ісус є головний діючий герой Нового Завіту. Але як тут говориться, Ісусом самим Він є представником Бога Отця, який його посилає робити свої справи. Отже, друзі, Євангелія, от згідно цього слова, яке сказав Ісус, це в першу чергу не Євангелія Ісуса, а Євангелія Бога Отця. Бо це була справа Отця, щоб Ісус сказав ці слова. І десь пізніше Ісус таки говорить, що коли ви чуєте слова мої, то то не мої слова, а це слова Отця. І всі чудеса, які творилися через Ісуса, це були в першу чергу чудеса Отця. І отож Ісус всього лиш, як Він говорить, брав участь в справах Отця. Він наслідував ці справи. Вони були для Нього їжею і задоволенням. Отже, Новий Завіт, друзі мої, це є завіт Отця і Сина. Євангелія – це Євангеліє Отця і Сина. Вся робота навіть Ісуса на хресті – це була робота Отця і Сина. Це була навіть, як користуємося цими словами Ісуса, справа Отця, яка виконувалася через Сина. тридцять п'ятий вірш. Чи не знаєте ви, що чотири от місяці і настануть жнива? Знов та сама знайома Ісусова манера, Він знов переходить з небесного до земного і каже: от кругом вас ниви є, і є збіжжя, є пшениця, ячмінь. Каже, бачите, їм ще треба чотири місяці до того, щоб вони визріли і наступили жнива. Завжди для духовного сенсу Господь спочатку створить земний контекст, щоб цей духовний вічний сенс розумівся саме в земному контексті. Ми можемо брати з земних процесів пояснення для небесних істин, і це буде правильно. А Ісус каже далі: я вам кажу, підійміть свої очі і гляньте на ниви. Ніби Він їх заплутує. Чому з одного боку ці ниви чотири місяці ще мають зріти, а знов ті ниви з другого боку вже готові до жнив? Тому що йде мова про різні ниви, як і про різну воду, як і про різний хліб. Це ниви духовні. І цими нивами откровення Писання це є душі людей. Цією нивою є кожний з нас. Підійміть свої очі, гляньте на ниви, як для жнив уже дозріли вони. Слово жнива дуже сильне тут откровення, яке описує служіння благовістя і покаяння людей, служіння переходу людей від смерті в вічне життя.
Отже, в свій час кожен із нас, який спосібний читати і розуміти це слово, був пожатий для Бога. Швидше всього, це робилося через якихось посланників Божих. Може, вони не були дванадцятьма апостолами, але були апостолами безчисленними вже наших днів, хто знає Ісуса, прийшов в наше життя і торкнув нас, і штовхнув нас в сторону Божу. І ми покаялися, і отож відбулися жнива в нашому житті. Наша душа схилилась, сокрушилась перед Богом, впала до Його ніг, і Він взяв наші колоски і заніс вічне життя. Для жнив душі вже готові. Ще можемо розуміти цю історію ось так, що з моментом приходу Ісуса на цю землю наступив період жнив. Наступив період, коли людство загалом вже спосібно не просто до покаяння, а до спасіння. Чому Старий Завіт був завітом підготовки до жнив, но не були жнива? Тому що, як ми говорили, найкращі праведники до неба не могли дойти. Вони всього лиш були в Шеолі, замкнуті і очікували на жертву Ісуса. І тільки з приходом Ісуса наступає час великих жнив. І в тридцять шостому вірші Ісус заохочує апостолів до цих жнив, але вже взяти участь як жінці, а не як нива. А хто жне, той заплату бере. <clears throat> Іншим словом, Ісус на основі служіння Бога і служіння призивання людей до покаяння, Він розкриває наступне поняття: є нагорода, є заплата, є благословіння за служіння Богові в Його справах. Тобто це служіння спасіння людей. Хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне. Оцей врожай нив – це розкаяні серця, розкаяні душі, і цей врожай піде в вічне життя. Мусимо додати, що є інший жнець, і цей жнець – це сатана і смерть. І коли він пожне людей, тоді цей врожай проклятий, він піде на спалення, як гілки відрізані від виноградини згромадяться на купу і згоряють, і вони підуть на, жит... на вічну погибель. Але жниво Боже від Божих жнеців вони підуть в вічне життя, як і нагорода жнеців піде за ними у це вічне життя. Хто сіє і хто жне, щоб разом раділи.
Тут є дуже велике откровення великого контексту і малого контексту. Великий контекст, щоб хто сіє, хто жне, разом раділи. Це як Старий Завіт і Новий Завіт. Там далі Ісус буде говорити про те, що від часу Ісуса почалися жнива, і всі, хто апостолюють, ті є в служінні жнив, в служінні останнього часу. І в даному випадку ті, хто сіяли, це були патріархи Старого Завіту, пророки Старого Завіту, всі служителі Старого Завіту. І сіяння, чим відрізняється від жнив, це коли започатковується процес спасіння, але завершитись він не може. І точно так само, коли вже відбувається жниво, треба також розуміти, що в цьому жниві було і колись започаткування. Тут розрізняється два процеси, верніше один процес на дві частини, і одна частина належить одному, а друга частина належить другому. І отут є контекст менший. Бо жнива, як служіння спасіння людини, також має свій початок і свій кінець. Сіянням може бути це перші свідчення чиєсь комусь. Це коли хтось комусь говорить, в перший раз він чує про те, що є Бог, і буде колись великий суд, і була жертва Ісуса, і треба призвати Ісуса як Спасителя. Оце є сіяння. І, можливо, ми всі десь переживали цей перший процес сіяння, який не закінчився в той самий день. Ми не покаялись на першу проповідь при першому свідоцтві. Можливо, мали ще пройти роки і роки, поки це насіння визріє в нашому серці, і прийде хтось інший і довершить це служіння призиву до покаяння, і врешті-решт ми покаємося. Тоді то вже є жнива. Отож, як було в нашому житті, так і буде в житті інших людей, коли нам вдасться деколи виконати служіння сіяння, а деколи служіння пожинання. Якщо ми в служінні сіяння комусь тільки-тільки говоримо в перші рази про те, що є Бог, і можемо переживати навіть відкинення від цих людей, то не переживаємо. Можливо, ми не пожнемо вже покаяну душу для Бога. Але повинні вірити, що Бог колись пошле жнеця в це життя. І коли Він пожне, то Він пожне результат з того, що ми колись сіяли на початку. І так само навпаки, якщо нам вдасться вже дійсно бути свідками приходу душі людини до Бога, також повинні розуміти, що, можливо, це не наше геройство, а хтось був перед нами, хто плакав, хто просив, хто молився за цю людину. Він був сіячем, а ми стали женцями. І написано, разом будуть радіти. Це означає, що, можливо, за одне і те саме служіння одній людині буде дві однакові нагороди і тому, хто молився, служив, плакав над людиною, і тому, хто прийняв це покаяння, чи через кого воно прийшло до Бога. І разом вони будуть радіти, і разом заплату візьмуть. тридцять сьомий вірш. Бо про це і притча правдива, хто інший сіє, а хто інший жне. Тут Ісус розповідає учням і готує їх до того, щоб вони розуміли співвідношення Старого Завіту і Нового Завіту. А також, як я казав, в маленькому контексті, щоб вони розуміли, що деколи може бути тільки сіяння в житті якоїсь людини, а деколи вже й пожинання. тридцять восьмий вірш. Як я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці війшли. тридцять восьмий вірш закінчується цим великим контекстом співвідношення між Старим Завітом і Новим Завітом. Вони вже є апостоли Ісуса, де з приходом Ісуса Ісус став головним Спасителем, головним женцем. Але всі, кого Він посилає, Він посилає від свого служіння, від свого спасіння. Я вас жати послав. Коли Ісус послав благовістити, як написано, то Він послав цих людей жати ниви Божі, жати ті душі, які готові. Це є завершальний етап всього того, що Бог віками і тисячоліттями робив перед цим. Працювали інші, ви ж до їхньої праці війшли. Дякуємо Господеві за те, що Господь просвітлює нас своєю істиною. Будьте благословені і пам'ятаємо про те, що їжа Господня – це є Його воля. І нема нічого ситнішого і радіснішого, ніж брати участь в справах нашого Бога Отця і Господа Ісуса. Будьте благословені.